Добрий день, шановне панство. Е, Нутрії, я там сім'ю створив, сім'ю молоду. Е, Між собою там самки, самець з самками робить розборки, а тут самці між собою теж товчуться. Ось і а я до чого хочу сьогодні звернути вашу увагу, нутрієводи. Хто забув, е, згадайте, що ви, можливо, маєте на городі малину. Малина ще має зелені листочки, і нутрії дуже гарно їдять і листки, і стебла малини. Ось, бачите, так що малина як, е, як на корм нутріям, ну, не на корм, то так, аби вони собі поласували трошки. До, бачите, вони зелені частини з'їдають в першу чергу, а потім беруться до стебла. Стебло малини соковите, і вони його теж практично все перетинають, з'їдають, не з'їдають, але зубами перетинають, їм теж потрібно зуби сточувати на чомусь, а так як я в клітці, то не дуже їм щось таке даю для сточування зубів. Ось. І хотів вам нагадати, що можете використовувати так, як гілки малини, бо маю малину, яка родить два рази, і я на зиму її відрізаю. Ну, типа, перший раз я не хочу, щоб вона е, родила, а потім вона аж, в принципі, ще на малині, е, якого сьогодні одинадцятого жовтня, і на малині ще є в даний момент, е, на малині ще є е, малини. Ось. І нутрії собі помаленьку їдять малину, і на городі помаленьку там по жмені, по жмені, я багато не рву. Завжди так само, як буряк, так і малину. Пішов жменю, зірвав, роздав, вони з'їли, завтра знову свіжу нарву, бо якщо малина чи буряк, гичка буряка, вона трошки постоїть, то й нутрії трошки гірше її їдять, тому що вони мають менше соку. Бачите, всі нутрії в клітках е, їдять в мене малину. Ну, крім того, я їм, вони вже з'їли і гранула, бачите, тут гранула осталася, вижимки, е, яблука такі, надігнивші з дерев. <clears throat> Нутрії все перебирають. Ще в меню, бач, е, кабачок, вижимки з яблук. Все, все, що можна їсти, все є для нутрій. Ось тут і буряк обрізаю, бачите, то на вечір буде буряк, яблука, ото капуста, от То, що вони порозкидали, підібрав, я їм далі даю. І таке безвідходне виробництво. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.